Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Хочу з вами розібратися трішечки по натиску, тому що вийшло офіційне відео «Натиск сезон Червоного Пегаса». До цього я в натиск ні разу не грав, грав тільки в рангові бої. І то я можу сказати, що я мало дуже грав цим, взагалі не цікавився. І от зараз хочу з вами розібрати просто-напросто от офіційний відеоролик. Тут про нагороди розповідається, про боновий магазин, оцей натиску, що в нас буде. З точки зору а, простого гравця. От це не відзначає, що потрібно, знаєте, там гнатися за самими кращими нагородами, там, що все собирати. А от просто рядовий гравець що може забрати? Тому що задротити цілими днями і нерви свої тратити мало хто захоче, той, хто в здоровому глузді. А от з точки зору просто гравця, хочеться розібратися, що ми можемо отримати, по крайній мірі, до чого можемо дійти, що ми можемо постаратися забрати. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, поїхали. Давайте почнемо перегляд офіційного відеоролику про натиск.
Річний цикл натиску продовжується зі стартом нового сезону «Червоний Пегас». На вас чекають нові мапи, цікаві модифікатори і, звичайно, нагороди. Вривайтесь у натиск. Гра в цьому та наступних сезонах дасть вам змогу отримати річні нагороди за підсумками трьох сезонів року.
Це, я так розумію, в нас буде, дивіться, три сезони, правильно? В цьому році три сезони і ще в наступному, я так розумію, парочку. Чи що це? Вони заблоковані, бачите, з замочком. От давайте трішечки далі обговоримо.
Яскраві
От бачите, залізо сезон. Далі вже йде сезон бронза. Тут нагороди вже, от, якщо подивитися, от в залізо, що тут у нас за нагороди? Давайте роздивимося. Просто два дешний стиль залізо і медаль.
яскраві
За бронзу нам дають два де стиль бронза, медаль і на вибір обладнання. Це, до речі, хороші нагороди.
два де стилі і деколі.
За срібло ми вже можемо отримати так само два де стиль, тільки вже срібло, медаль і обладнання.
Обладнання. Члени екіпажу та новий танк десятого
А за золото нам, окрім два дешного стиля і медалі, дають ще в нагороду е, танк десятого рівня, акційний. І що нам ще? І член екіпажа. До речі. Дивіться, у нас тут три, шість, дев'ять, за дванадцять оцих е, стягів Пегаса. За дванадцять стягів Пегаса. До речі, хто грав, друзі, розповідайте мені, які були правила, що до чого. Можливо, я в чомусь помиляюсь, тому що я в нього не грав і навіть не цікавився.
рівня «Харрікейн». Танк на базі знайомого Сі Ес шістдесят три, але зі своїм грізним ім'ям та унікальною зовнішністю. Краса відповідатиме майстерності власника.
Що не
Друзі, ну всі ви розумієте, що це просто-напросто так. Де воно тут? Перемотаємо, що це просто-напросто акційний танк десятого рівня. Ну він нічого не дає і характеристики такі самі, як в Ц С шістдесят три. Тобто за цим гнатися це не обов'язково. Це вже в кого є такі навички майстерності і багато дуже часу, то можуть це зробити. І я так розумію, для того, щоб отримати от доступ до цієї машинки, де тут воно? До цієї машинки десятого рівня, вам потрібно в кожному сезоні, я так розумію, до ранга золото доходити і залишатися в цьому рангі, я так розумію. Якщо щось не так, поправте мене, будь ласка. Так, давайте тепер перегортуємо на нагороди, а точніше на боновий магазин. Це вже цікава інформація.
власника. Що не менш важливо,
Дивіться, боновий магазин у нас <clears throat> так само має ранги. Починається все з металу, потім бронза, потім срібло, потім золото. От дивіться, на першому етапі у нас доступ тільки буде до Шкоди Т сорок п'ять, це я вже розповідав. Без знижки за шість тисяч можна його забрати, бон. Далі, щоб відкрити доступ до інших товарів, ось дивіться, бронза у нас тут на три ді стиль на Progetto шістдесят п'ять і три ді стиль на Т сто Л Т. А основний доступ до нормальних таких товарів, що всі хочуть, якщо ви не забрали, звісно, в рангових боях, відкривається за ранг срібло. От до срібла нам треба дойти для того, щоб можна було забрати, наприклад, КПЗшку за шістнадцять тисяч бон, з концепт один Б, три ді стиль на КПЗшку і три ді стиль на концепт один Б. А от уже за золото ранг, якщо ви дойдете до золота, ви вже отримуєте е, доступ до сто чотирнадцять ес пе два, наприклад, тієї самої машинки. От давайте подивимося відео.
відкрився магазин натиску з товарами за бони, які стали доступні вперше після закриття рангових боїв. Тут і тільки тут можна купити рідкісне бонове
От цього обладнання, до речі, по-моєму, ніде ще нема. От е, цієї експериментальної механізму повороту, чи як воно там називається, по-моєму, нема. От серйозно. Е, сто чотирнадцять ес пе два за двадцять тисяч можна забрати, якщо в золоті ми будемо. Бачите, ось ранг підсвічується золото. Це тільки в золоті можна забрати. До речі, обладнання також тільки в золоті. От бачите, ось премтанк восьмого рівня, десятий акційний і два обладнання. Оце ми можемо тільки в золоті забрати.
обладнання. Танки Кампфпанцер п'ятдесят Т та Концепт один Б з ексклюзивними три ді стилями
До речі, найкращою пропозицією в цьому магазині я от хочу концепт один Б забрати. Просто хочу концепт один Б, якщо в мене вийде, звісно, без великого задротства там.
Там буде, наскільки я пам'ятаю, це в нас з десятого січня старт і аж до вісімнадцятого, по-моєму, лютого чи щось таке натиск. Оце ми повинні грати в цей натиск для того, щоб просуватися по цих рангах. Ну, в принципі, спробую, може й вийде. Хоча я дуже старатися не буду, що там, знаєте, упаруватися там цілими днями. Пишіть, до речі, чи ви будете приймати в цьому участь. Я так думаю, що треба спробувати. Можливо, якщо, ну, звісно, якщо у вас є ця техніка, вам немає ніякого сенсу взагалі, якщо в ранги катали.
Для них. А також навіть більш рідкісну П Т САУ сто чотирнадцять С П два. Розблокування товару та знижка на нього залежать від максимального рангу, якого ви зуміли досягти протягом
Ну, бачите, максимальна знижка, ну це практично космічна і нереальна. Якщо ви дойдете до легенди, чи як він там називається, останній ранг, двадцятивідсоткова, наприклад, на ці товари, які за золото доступні, ну, за, в золоті мається на увазі за ранг золото, доступні. І тут дивіться, наприклад, от двадцять так коштує, а так шістнадцять. Це ви можете, наприклад, сто чотирнадцять ес пе два. Ну, це не для рядового гравця, я скажу чесно. Ну, я от, наприклад, навіть в ранги грав, то там капець як важко було. Тут, я думаю, і не менш важко буде.
максимального рангу, якого ви зуміли досягти протягом сезону. Також нікуди не поділися бойові завдання. Виконуйте їх, заробляйте монети натиску і отримуйте нагороди. Щоб дістатися всіх призів,
Друзі, от дивіться, по бойовим завданням. Зараз, зараз, одну секундочку, щоб воно чіткіше було. Дивіться, максимально, що ви можете забрати за бойові завдання. Значить, обладнання збільшена снарядостійкість, два де стиль небесний кінь червоний, потім безпосередньо медаль божественний скакун, дні танкового преміум аккаунта три штуки, п'ять штук особистих резервів на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, півтори тисячі бон, універсальний посібник, обладнання, збільшена снарядостійкість і безпосередньо копія два де стиль небесний кінь червоний. Ну, от такі от справи, друзі, от такі ви нагороди максимально можете заробити. Але я так розумію, що це тижневі нагороди, правильно чи ні? Зараз у режимі натиск на вас чекатимуть спеціальні щотижневі бойові завдання, які потрібно виконувати послідовно тільки в цьому режимі. За виконання кожного завдання ви отримаєте внутрішні ігрові цінності, такі як дні танкового преміум аккаунту, бони або кредити. Тобто, друзі, це щотижнево можна виконувати і забирати. Ну, півтори тисячі бон за тиждень, я щось сумніваюся, що вони вивалять.
отримуйте нагороди. Щоб дістатися всіх призів, потрібно грати і перемагати. І тепер цей процес буде ще більш змагальним, захопливим та різноманітним. Додано три нові мапи. Устрична затока з невеликими змінами на кшталт нових укриттів у квадраті Е п'ять.
Студзянки з новими будівлями та розширеною ямою в центральній частині. Застава з новими заїздами на гору у квадратах Д чотири, Д п'ять та Е чотири. На кожній із нових локацій ви зможете знайти свої рецепти перемоги. Деякі попередні мапи поліпшено в невеликих деталях. Наприклад, на Оверлорді пересунуто базу і точки інтересу. На льодовику в квадратах Еф два Джі два додано рослинність. У зеленій частині Енська з'явилася нова точка розвідки, а колишня в місті була пересунута. Хіммельсдорф вирушає з натиску на доопрацювання. В майбутньому він повернеться. Ще більше на ігровий процес натиску впливають модифікатори. Два колишні на плюс двадцять п'ять відсотків до очок міцності та пришвидшене перезаряджання спорядження показали себе добре, підвищивши виживання гравця та знизивши ціну помилки. Вони діятимуть і надалі, а ще до них буде додано три нові модифікатори. Перший поліпшує загальну влучність стрільби. У всіх танків розкид на сто метрів зменшується на нуль п'ятнадцять. Це зробить стрільбу на дистанції та по вразливих зонах більш передбачуваною. Наступні два змінюють систему виявлення. Дистанція рентгена зменшується з п'ятдесяти до двадцяти п'яти метрів, а час засвіту танків зменшено з десяти секунд до трьох. Це підвищить цінність концентрації гравця, інформації від союзників та розширить тактичні можливості.
Ну, це вже така другорядна інформація, це все, звісно, треба тестувати конкретно в боях. Модифікатори, що в нас орендні танки та інше. Давайте подивимося про орендні машини, можливо, у когось немає техніки, там, наприклад, десятого рівня.
Також оновлено перелік прокатних танків. Тепер у натиск можна зіграти на Сі Ес шістдесят три, Мінотавро та А Ем Ікс Ем чотири п'ятдесят чотири. Звісно, нікуди не поділися рейтингова таблиця та супервзводи на сім гравців. Збирайте команду мрії та разом досягайте вершин. Настав час нових легенд.
От такі от справи, друзі, по натиску. І з свого боку можу просто прокоментувати і підбити такий підсумок, що я думаю, не варто в будь-якому випадку рвати, так сказати, на собі все, що можна, і сидіти там цілими днями, задротити, тому що воно того не варте. Це раз. Друге, можна грати безнапряжно, там виділяти якийсь певний час на тиждень для того, щоб просуватися по рангам і для того, щоб отримати, наприклад, доступ до рангу срібло. Я буду старатися, подивлюсь, чи в мене вийде. Якщо вийде, то заберу концепта один Б. Якщо не вийде, то, звісно, не буду як засмучуватись, тому що буде дуже багато і так активностей. Плюс до того, у нас, дивіться, з одинадцятого числа стартує марафон. Я його повністю не буду проходити, це вже сто відсотків, частину буду купляти за золото, для того, щоб не задротити дуже багато, тому що і на відео багато часу йде. Ну, коротше, так можна сидіти цілими днями, е, тільки за танками. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок натиску і на рахунок цих всіх подій. Дякую вам за перегляд, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.